Давайте розберемо взагалі, чи залишать українців далі, чи не залишать в Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Відправляйте це відео, це буде корисно взагалі всім українцям, особливо які в Європі. Отже, давайте подивимося, що відбувається в Європі. У них нереальна криза робочого класу. От і плюси, і мінуси зараз розберемо. І в той же момент народжуваність там у німців, взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. По-перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує еміграцію, то вони всі по факту на майбутнє, коли вони отримують паспорт, вони всі зможуть за мене проголосувати, бо я їх підтримую. Розумієте? Це одна з причин, чого їх всіх везуть в Європу. Ну, ясно, що одна з самих основних — це робочий клас, бо німці не хочуть просто працювати на простих роботах, як і британці, як і там всюди в Європі. Да? Друга штука: українці в цей момент, ну, це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, ну, перепрошую, але колір шкіри, оця вся історія, звісно, це дуже підтримується. І, звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього, поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена, я рахую, вона має робитися для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо, незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкуюсь з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах, всіх тягне в Україну, незважаючи на те, навіть хто роботу знайшов і так далі. Ну, давайте, не всіх, переважну більшість все рівно тягне додому. І Україні, якщо чесно, от постаратися, ну, отак, реально, там поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну, не всі, більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть амнестовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти. Або звати когось там, ну, яких-то гавайців, поняли, жить, виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. Або все ж таки амнестувати всіх, хто втік і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну, і це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях: "Уїхали, так їм і надо" і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну можуть заселити другими людьми, бо просто, ну, Україна не вигрібе. Поняли? Того я кажу, треба всім миритися, дружити, не сратися, один одного підтримувати, бо нікому ми, ще раз повторяю, не треба, крім самого себе. Ні всяким рашкам, ні Німеччині, ні Польщі. Один одному більше всього треба, але чогось один з одним більше всього сремся. Це така тема українців. Так що, підсумуємо. Можете бути спокійні, до 27-го року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утримувати, все окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Далі, настане час, звісно, Україна там буде щось робити, я надіюсь, для того, щоб українці повернулися в Україну, і багато людей будуть раді, просто раді уїхати. Ну реально, от я зараз не утрірую, раді будуть уїхати з Європи і повернутися в Україну, якщо їм там хоч якось базово забезпечать життя. По-третє, чоловіки, які там уїхали і так далі, я думаю, вони будуть амнестовані і так далі, бо вони треба будуть Україні, бо не буде чого просто відбудовувати, рожати і так далі. Отакі новини, отак підсумували.